Ми повинні в першу чергу спиратися на Конституцію. А в Конституції є положення про Центральну виборчу комісію. І саме, саме там написано, яке представництво має бути в Центральній виборчій комісії. Що мають представлені бути всі фракції і групи Верховної Ради. От, я, я проти на, на текущих виборах.
Обрані на попередніх виборах. Ну, на тих, які відбулись, да.
Ну, тобто ця каденція, яка є, от, має, має склад Ц В К, має, має бути представлений саме з тих представництв, які мають зараз у Верховній Раді. От, тому те, що зараз представлені не всі політичні сили, я, я проти. А Оксану, ой, Олену, звісно, підтримую в тому, що за кожного потрібно, щоб розглянулися спочатку громадські організації і голосувати за кожну кандидатуру окремо. Це однозначно.
Василь
Кандидатуру е, в Ц В К.
Я скажу так, якщо представника, представників своїх що ставити, звісно, треба ставити тих людей, яким довіряєш.
А поки що інші правила і принципи.
От. І я сумніваюся, якщо б «Свобода» пройшла б і мала б представництво в Ц В К, то вони кандидатуру свою ставили б людину, яка не з їхньої партійної структури або близько до них. Я сумніваюся в цьому.
Ну, ви маєте право сумніватися, але я вважаю, що треба на Ц В К ставити людей незалежних, які є абсолютно незалежними від будь-яких політичних структур і громадськими активістами, які справді дуже Альони була, на мою думку, правильна ідея щодо відкритого конкурсу.
Ми вже в Міністерство оборони поставили деяких волонтерів.
Це позиція абсолютно.
Наша, наша ще проблема в тому, що фактично майже не одна людина не, не покарана за те, що фальсифікували вибори.
Він не вибачився, він почитає.
Якби Сергія Підрахуя все-таки тоді осудили, і ті люди, які тоді сфальсифікували вибори, то, звичайно, ми зараз мали б іншу систему. А так безкарність породжує цей безпреділ, який зараз є.
До демагогія і чистої води.
Є видобувні компанії, є посередник, який гребе кучу, кучу бабла. От. А має бути тільки між видобувачем і е, користувачем, має бути тільки за транспорт, запла- за транспортування заплачено.
Ну, нема питань.
І все. І це має бути, е, е, за цим має слідкувати відповідний орган.
Абсолютно. Сергію, я, Сергію, це все правильно.
Все.
Інше питання, що просто я коли говорю, наприклад, про...
От. А про те, що говорили, що підняв уряд, цей уряд, е, це ні, це наслідки того, що був прийнятий бюджет.
Я вас... Ну,
Оці ціни зараз на газ.
та при чому тут бюджет? Я зрозумів.
Пан Мельничук, коротка ремарка. Я бачила, що ви хотіли щось сказати.
Е, я хотів сказати те, що багато, ми тут зараз всі говоримо про газ, а я хочу сказати про електроенергію. Ніхто на це не звертає уваги. Електроенергія, взяти, якщо порівняти, на, е, по чому коштує електроенергія у нас на ринку і ринку Європи, от, то у нас вона дорожча майже, майже навіть більше, ніж вдвічі. Хоча ми маємо найбі, найбільшу кількість атомних електростанцій і гідроелектростанцій.
Пане Сергій, а Це, на жаль, на цій не